Навіть під гнітом чужоземців ми, українці, самовіддано зберегли свою національну самобутність, традиції, культуру. Свято дотримувались релігійних свят і обрядів. Надзвичайно шанованим святом в українців, як і у всіх християн, було і є Різдво Христове, яке у нас відзначають за новоюліанським календарем 25 грудня. Цього дня сталася велика для всього християнського світу подія. У Вифлеємі народився Ісус Христос, Син Божий, Спаситель. Від цього дня почався відлік нового часу. Різдву передує Пилипівський чотиритижневий піст, який триває з 15 листопада по 24 грудня, під час якого необхідно піти до сповіді. Різдво – одне з найголовніших свят у році. У народі кажуть, що на Різдво і сонце грає. Готуються до нього заздалегідь. Насамперед наводять порядок у хаті, на подвір'ї, у хлівах. Напередодні 24 грудня на Святвечір обов'язковою в кожній оселі є святкова вечеря з 12 страв, які символізують 12 апостолів. 24 грудня потрібно встати рано, набрати непочатої, досвітньої, до сходу сонця води, на якій будуть готуватися кутя та інші страви. У цей день люди не їдять до сходу першої зірки, особливо дівчата, та й постять протягом всього посту, щоб виписникати гарного жениха.
Діти, ідіть но готуйте уже стола. Синку Олежку, візьми Олю, Тетянку, постеліть сіно, накрийте стола.
Ми уже йдемо.
Чуєш, як пахне сіно? Ми з татусем його косили спеціально на святвечір.
Олешко, дивись, як мама я наклала ковтану. А як вона пахне! Знаєш чим? Льоном. І ще бабуся вишила вручну на ткацькому верстаті, коли наша мама була ще маленькою. Положить її Оленко колихає та й співає. Люлі, люлі, і тче.
І все то ти знаєш.
Запитаєш на святвечір, вони прийдуть до нас. Дідусь хоче побачити, як зберігаються традиції наші, українські, поліські.
Матусю, чуєте, а що дідусь з бабусею на святвечір мають прийти?
Так, так, хочуть побачити, як ми з татом передаємо вам звичаї, які вони нам передали.
Це добре. Ось три покоління і поспілкуємо.
Олю, ну зроби но з Олегом кутю. Спочатку розітріть мак, я його вже розпарила.
А що, нема млинка? Намелимо, хай буде.
Ти що, забув, що залізо всю силу в маку забере? Я буду говорити, а ти роби. Беру склянку маку. Висипаю макітру. А зараз береш товкач, макітру поміж ноги і треш, поки не побіліє і не розітруться всі зерна. А я йду принесу варену кутю, переварену холодну воду, цукор і мед.
О, уже побілів. А як пахне, це ж не магазинний, свій, своє є своє.
Тому що в головках зберігався, по снігу насіявся, в макітрі тер. Давай я ще дві ложки цукру сипну, то побачиш.
О, дійсно мак у молоці. Хоч посмакувати.
Ні, я нічого не їм до святої вечері, а товкач я тим більше ніколи не облизую, бо чоловік буде лисий.
Мамо, я прийшов з церкви, приніс свячену воду.
Як там, діти, стіл готовий, страву вже можна ставити, а то батько по господарству попорався, Олексій святвечірню воду приніс. Діти з бабою вже в дорозі.
Ми вже доробляємо кутю. Я добавлю кутю. Переварену воду. І мед. Добре перемішаю. І поставлю в центрі стола.
До святвечора наша господиня з дочками приготувала 12 традиційних дідівських пісних святвечірніх страв. Кутю, яка знаходиться в макітрі в центрі стола. Колядник, в який вставляється воскова свічка. Борщ із грибами. Пироги з квасолі. Оселедець. Капуста. Вареники. Гриби. Голубці з пшоном. Горох.
Гречану кашу. Узвар із сушених груш і яблук.
Ну от, стіл уже готовий.
Але ж і снігу намело. Ледве бабу свою присунув. Слава Богу, дітки!
Навіки Богу слава! Проходьте, проходьте, сідайте до столу, а то вже вечір настає. Проходьте, мої рідненькі.
Так баба за вами скучилася.
Аня, іди сідай.
Святий вечір вже настав, у небі засіяла перша зоря. Віншую вас у щастя, здоров'я і всім святим вечором. У щасті і здоров'ї провели ці свята і нових дочекали. 100 літ до 100 літ, поки пан Біг назначить вам вік.
Господар ставить дідуха в почесному місці, на покуті, під образами. Біля нього ставить господиня тарілку під кутю для духів, родових предків, які приходять вечеряти, коли в хаті всі полягають спати. Запалює свічку. Сам стає перед образами. Жінка і діти наслідують приклад батька і, покладаючи на себе знак хреста, всі разом моляться.
Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за тих, хто в окупації і полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребує. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне Твоє ім'я. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Батько бере, ложкою набирає кутю і ложить в тарілку біля дідуха. Господар бере свячену воду, наливає всім в чашки. Усі хрестяться і випивають. Господар першим куштує кутю, далі господиня і по старшинству. Їдять все, що готувалось, а запивають узваром. Потрібно все покуштувати. Свята вечеря – це строгий піст, спиртне гріх вживати. Усі розмови ведуться спокійно, поважно і стосуються вони предків, роду та господарства.
Дивись, бабо, яка хазяйська в тебе невістка, стіл який накрила.
Та то не я, то Оля, щоб свекруха не сказала, що невістка готувати не вміє.
Під чутким керівництвом матусі. Як ви й говорили, бабусю, все потрібно робити з любов'ю. Ми з любов'ю, я з любов'ю готувала, мамуся з любов'ю керувала.
Тож на Василя свати мають прийти. На наступне Різдво вона вже буде там. От я й сказала Олі, щоб всю вечерю готувала вона від початку до кінця. Тетянка їй допомагала, ну а я вже контролюю.
Як я себе пам'ятаю, то ми з матусею готували, що Оля усе вміла. А на наступний святвечір вже сама буду готувати.
А що, теж невістки зібралась?
А що, кавалер є? Мені вже 16 лет, а баба вийшла у 15.
Ну.
Бач, бабу переросла вже. Скажи, хоч на коли кабана тримати. Ну, розказуйте, як ви трапилися.
Встали о 6 годині, вмилася, помолилася, попросила у Бога допомоги, набрала непочатої води, поставила воду кип'ятити. Як я йду в невістки, то все робила я, а Тетянка мені допомагала.
А давайте порахуємо. Давайте я буду рахувати, а ви, мабуть, розминайте пальчики. Кутя раз, полядник два, борщ три, капуста чотири, горох п'ять, гречка шість, пироги з квасолею сім, гриби вісім, вареники дев'ять, голубці 10, узвар 11, а і оселедець 12.
У мене 10, діда 2, разом 12.
Під час трапези відбувається ритуал кликання мороза.
Слухайте, хлопці, а чого то мороза ніхто не йде кликати?
Морозе, морозе, ходи кутю їсти, морозе, морозе, ходи до нас вечеряти. Ну як не йдеш, то не йди. На жито, пшеницю, усяку пашницю весною. Не морозь посіви.
Молодець, Олексійку. А колядувати хто з вас піде? І які пісні будете співати?
Завтра обов'язково до вас зайдемо, почуєте і побачите. Заколядуйте, будь ласка, і ви нам, по лишньому, вашої молодості.
Ну що, бабо, заколядуємо. А інструмент є?
Так.
Давай. А ми, бабо, заспіваємо їм ту пісню, яку твоя покійна мати в ту велику війну співала.
Ой, за горушки, за калиночки, ми колядники з Україночки, ми колядники з Україночки. Із України, ще із Волині, до Вифлеєма прибули нині, до Вифлеєма прибули нині. До Вифлеєма прийшли питати, чи вдома, вдома пречиста мати, чи вдома, вдома пречиста мати. Чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. О, ми приходим колядувати Ісуса Христа, волі прохати, Ісуса Христа, волі прохати. Ой ти, Ісусе, ти Божий Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, нашу родину, ми тебе просим, Божу дитину, ми тебе просим, Божу дитину. Ми тебе просим, дари приносим, дари приносим, поклони щирі, дай Боже миру нашій Вкраїні.
Дякуємо бабусі, дякуємо дідусю, щиро дякуємо. Це не колишня, це теперішня, це сучасна колядка. Цією колядкою ми і будемо віншувати наших.
Молодці, дітки, що своїм дітям передаєте те, що заповіли нам наші батьки і діди. І ви, внучки, запам'ятайте, передавайте своїм дітям те, що ми вам заповідаємо. Ну що ж, а на цьому пора вже і вставати.
Всі встають з-за стола, встають перед образами.
І, покладаючи на себе знак хреста, промовляють.
Дякуємо тобі, Боже, що насущу нас країну Твою благами і не послав нас небесний Твого захисту. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Усі піднімаються з колін, господар гасить свічку. По вечері малі діти бігають, бавляться сіном, залазять під стіл і там квокчуть, щоб квочки сідали. На Святвечір зі столу не прибирають, хату не замітають 3 дні. 25 грудня святкують перший день Різдва Христового. Зранку вся родина або кілька представників ідуть до церкви на святкову молитву, що присвячується спогадам про народження Ісуса Христа. Повертаючись із церкви, люди радо вітаються.
Христос народився.
Славімо Його! В дійстві виставі брали участь господар Вадим Усатий, господиня Галина Гелетуха, син Олег, Олег Гелетуха, син Олексій, Олексій Гелетуха, дочка Ольга, Ольга Осіпчук, дочка Тетянка, Тетяна Семенюк, дід Володимир Лисюк, баба Олена Лисюк, режисер Володимир Кравчук.
Ведуча Ольга Усата.
Щиро дякуємо вам, щиро дякуємо. Чуть-чуть наперед. Олечка.